Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft.
Береги себя.
Сьогодні у нас завдання Тигриная отвага. Нажмемо кнопку прийняти.
Удачи.
Друзі, дивимося на карті. Ось сюди нам, щоб набивати старих тігрів Тернистої долини. 10 штук нам потрібно. Побігли туди. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал, якщо є ось така, друзі, можливість. Буду дуже вам вдячний. Так, ну десь ми тут вже, в принципі, підбігаємо. Опа, хтось загрився? Ні, це пантера. Так, нам треба старого тігра, старий тігр. От він. Друзі, ось такі нам треба 10 штук набити, щоб виконати це завдання, і там буде далі додаткове завдання. Поки виконуємо це.
Заклинание еще не готово.
Так, от один є вже. Нам треба ще таких 9 штук набити. Коротше, набиваємо 10 штук цих старих тігрів і після цього продовжимо. Так, друзі, коротше, набили ми цих 10 старих тігрів, тепер потрібно повернутися до того NPC, в якого ми брали. Ну, відкриваємо карту і бачите, куди нам потрібно бігти, і туди біжимо. Здавати це завдання. Друзі, це вже по ходу в нас, якщо не помиляюся, буде після цього останнє цепочне завдання, якого там треба буде по ходу вбити якогось тігра елітного 40 рівня, якщо я не помиляюсь. Ну, це вже будемо виконувати в наступному відео, і так кажу наперед, що буде ще одне цепочне завдання тут. Друзі, от це NPC нас очікує, що ми вже там набили тут достатню кількість цих тігрів і нажмемо кнопку завершити.
Рада встрече.
Друзі, да, буде, бачите, далі наступна охота на тігрів, це буде вже частина третя. Убиті Сіндала якогось. Понятненько. Ну, це буде виконувати в наступному відео, друзі.
Прощай.
Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.